Біля житлового будинку, зруйнованого внаслідок російської атаки шостого червня, завершує роботу пункт допомоги. Протягом усього часу тут працювали волонтери, допомагаючи тим, хто втратив усе.
Намет це, е, це ДСНСівський намет, і міська влада пішла нам на поступки і вирішили його лишити на деякий час, так як це просили самі мешканці, тому що вони могли кожного дня тут харчуватися, ми їх харчували, надавали допомогу, вони могли випити каву, чай, запитати все, що їх цікавить, від там того, як починати відновлювати документи, від певних договорів і так далі. Тобто для них це так само була якась певна така ланка допомоги.
Намет для допомоги постраждалим приберуть у п'ятницю. Надалі його на цьому місці вже не буде. Як саме організовуватиметься підтримка людей після згортання пункту, поки що невідомо, адже багато мешканців все ще потребує допомоги з найнеобхіднішими речами для життя.
Надається зараз допомога від спонсорів закордонних. Ми її хочемо зробити разом з тою допомогою, яка лишилася в наметі наразі, так як питання, куди це все перевести, не вирішене. То надалі ми будемо розуміти, як воно має бути, але поки хочемо максимально людей хоч чимось забезпечити, щоб вони могли витримати якихось там декілька днів, тому що та допомога, яка була надана перші дні, на великі сім'ї, вона вже закінчується.
Потреба в підтримці не зникає. Люди чекають на конкретні рішення і вірять, що про них не забудуть. Без підтримки їм складно навіть почати відновлювати життя.
Я дивуюся, що от нас пенсіонери, я то людина, яка працює, офіційно працює в державному, державній установі, але що ну, людям не дають матеріальну допомогу, тобто з живими грішми, щоб людина могла там собі щось, ну, скажімо, там придбати необхідне, не ходити, не брати, не просити, там, ну, ми і не просимо особливо, але просто щоб люди могли жити, просто жити, купити необхідне, хоча б оцей період, поки ми чекаємо висновку комісії про придатність нашого житла, бо наш будинок невідомо, чи придатний, чи не придатний. І там є ж пенсіонери, от я навіть про них говорю, не про себе.
Рішення щодо подальшої долі будинку має надати експертна комісія. Оцінку обіцяють оприлюднити в п'ятницю двадцятого червня. Наразі жителі перебувають в підвішеному становищі. Більшість із них не мають куди повертатися. Найгострішою проблемою залишається пошук тимчасового житла.
Найгостріше це житло. В нас є сім'ї, які е, живуть, скажімо, в вагончику на дачі. А в сім'ї знаходиться людина з інвалідністю, з ампутованими кінцівками, де є троє дітей, троє дорослих, але, на жаль, їх не готові взяти на квартиру, тому що квартира потрібна три-чотирьохкімнатна. Люди не хочуть підписувати договори, хоча, ну, Це нелогічно, не хочуть йти на уступки.
Пункт допомоги приберуть, але саму допомогу не припиняють. Волонтери кажуть, будуть думати, як і де її організувати далі.
Дуже хотіла би подякувати прям, прям дуже сильно. Це людям, які відгукнулися. Насправді їх дуже багато. І ми не замучились, все добре. Ми в режимі дуже сильно робочому. Дуже багато звичайних людей, моїх знайомих хороших, які не просто відгукувались. А є такі, які не репостили, як Оксана Коротка, Саша Забіяка, Ідна, Молокія. Ще дуже багато людей, яких, можливо, я навіть зараз не згадаю, не хочу дуже нікого образити. Вони всі прекрасні.